Новина прийшла до кожного із нас, що у Павла є намір одружитися, і всім так цікаво, хто ж вона між нас. Іра Пилипака не марнує час. Ми чекали всі, коли прийде Павло, пролунає звістка на усе село, тому будем раді бачити ми вас на весіллі у цей час. Ми чекали всі, коли прийде Павло, і пролунає звістка на усе село, тому будем раді бачити ми вас на весіллі у цей час. На тобі, Миколо, все тепер лежить, кінь і трактор, нива, будеш не тужить. Також, Ярику, ти трохи помагай, але дуже сильно його не ганяй. А про рідний дім, Павло, не забувай, до батьків частіше в гості приїжджай, Бога ти завжди на перше місце став, Іру щоб з собою брав. А про рідний дім, Павло, не забувай, до батьків частіше в гості приїжджай, Бога ти завжди на перше місце став, Іру щоб з собою брав. Хто ж наступний буде у костюмчику? Може, мамчур Ваня, бо уже пора. Ми ж не знаєм, хто відважний зробить крок, а Павло подав хороший всім урок. Але пам'ятайте, всі холостяки, якщо не старатись, будуть пустяки, якщо на сестру дивитись довго так, будеш старий холостяк. Але пам'ятайте, всі холостяки, якщо не старатись, будуть пустяки, якщо на сестру дивитись довго так, будеш старий холостяк.